Топ-3 найдешевших товари в нашому магазині. І перше — це ось такий класичний пояс-корсет, який вартує усього 275 гривень. Шнурівка активна, її можна регулювати. Основа корсету — це еластична резинка, яка ідеально підлаштовується під вашу фігуру. На спинці застібка, яка дозволяє не розшнуровувати корсет, а швидко та зручно його знімати та одягати. Це ось така міцна липучка. До речі, цей корсет у наявності у чотирьох кольорах. Також є коричневий, червоний та білий. Наш тканинний пояс-корсет за 349 гривень. Тут йде цупка тканина, яка схожа на костюмну. А на спинці застібка у виді блискавки, шнурівка активна, її також можна регулювати. Є в двох розмірах. За деталями пиши нам у Директ інстаграму, надішлемо розмірну сітку. І третій товар — це ось такий гартер сердечко, який б'є наші рекорди з продажу. Вартість його 155 гривень. До речі, у нас в інстаграм є ще величезний вибір гартерів, близько 20 видів. Переходь за посиланням цього профілю та замовляй. Є накладений платіж, є величезний асортимент аксесуарів, швидка відправка та гарний сервіс. Чекаємо на тебе.